Проводячи, ставлячи питання на, до розгляду сесії обласної ради, сподівалися, що обласна державна адміністрація ще врегулює ці моменти, активізує свою роботу, активізує роботу управлінь відповідних, які відповідальні за виконання цих програм. Проте маємо сьогодні вже, вже іншу дату, маємо кінець вересня, і на сьогодні одинадцять, одинадцять програм, які ухвалені, е, ні, рівень фінансування обласних програм становить лише одинадцять відсотків. Критична є ситуація. Я хочу сказати, товариство, скажімо, за те, за що відповідальна я як голова комісії екології. Отже, екологічний фонд складає близько двадцяти мільйонів. Є серйозні заходи, серйозні заходи, будівництво, реконструкція та ремонт водопровідно-каналізаційних систем, це є чотирнадцять, більше ніж чотирнадцять мільйонів. Це, власне, будівництво е, каналізацій у, у Жовкві, Самборі, Ходорові, Кам'янці-Бузькій, Бродах, Жидачеві, Золочеві, Івано-Франково, Великі Мости, Підбуж, Дрогобич, Дубляни. На сьогодні жодна копійка, жодна копійка з тих коштів, з тих двадцяти мільйонів не надійшла до місцевих бюджетів. У мене питання, коли будуть будуватися каналізації? В листопаді місяці, коли вже будуть морози, коли ті гроші просто закопаються. Наступне, що серйозно також, також викликає тривогу. Будівництво та реконструкція полігонів твердих побутових відходів. Більше, ніж п'ять мільйонів виділено, прийнято рішення сесії Львівської обласної ради. Це і придбання машин, і будівництво полігонів, і влаштування майданчиків для збору Т П В, і Городок, і Червоноград, і Новояворівськ, і Радехів, і Рава-Руська, і Золочів, і Буськ, і Стебник, і Великий Любінь. На сьогодні жодної копійки не виділено. Наступне. Що надзвичайно турбує, і до нас люди як до останньої, останньої інстанції зверталися, це заходи, заходи е, називаються попередження та ліквідації аварійних екологічних ситуацій. два мільйони гривень – це є заходи відновлення і підтримання сприятливого гідрологічного режиму та санітарного стану річок, це заходи підтримання гідрологічного стану, е, скажімо, в тих місцях, де є вже надзвичайна екологічна ситуація, підтоплює, затоплює е, будинки, е, села, цвинтарі.
Сільські ради ніколи на це не мали грошей, і ми, можливо, чи не вперше на це виділили такі великі гроші. До того часу жодна копійка у, як субвенція у місцеві бюджети не надійшла.